Збираюсь на роботу, похолодало, дістала свій джемпер з Gazal Organic Baby Cotton кольору хакі. І буду його зараз прогладити, тому що мнеться, що хотіла я вам показати, дуже мнеться. Воно у мене лежало складеним акуратно, ну, зам'ялося. І така на дотик вона як суха пряжа, хоча я з кондиціонером прала. Ну, виходить так. Ну, то нічого, зараз я швиденько тут бавовна, так що пройдуся утюжком і все буде добре прасочкою. Ось так, такий візеруночок мені тут подобається. Я про нього, мабуть, пояснення не знімала. Не знаю, не дуже користується переглядом. І МК теж не знімала. Ну, подумаю, не знаю, може розкажу, як в'язала, якщо комусь буде цікаво. Хоча що тут? Звичайний, звичайний реглан зверху, по рукаву пустила візерунок. Азіатський росток, здається, тут у мене, да, так. І все, і отака краса. Таких можна в'язати безліч, можна вар'їрувати сюди, зробити вставку чи попереду і ставити ажур, теж гарно буває. А рукава залишати так, чи попереду і по спинки, чи по рукавах попереду і по спинки, хто як захоче. Так що збираюся на роботу. Доброго дня всім! Сьогодні я прийшла на роботу у своєму джемперку із Gazal Organic Baby Cotton. Я вам його не показувала на собі, то вирішила справити цю <laughs> несправедливість і показати. Ось такий він у мене вийшов. Візеруночок, такі стріли, я їх називаю, по рукаву. Схрещена резиночка. І тут реглан зверху, звичайний азіатський росток, тут регланна лінія з такими накидами. Знизу теж така резиночка. Довжину зробила таку, мені таке влаштує, щоб під високі джинси, щоб не виглядало з-під куртки. Ось так вид ззаду.
Ну, звичайний класичний джемпер. Що хочу вам сказати. Більше з такої пряжі, мабуть, я в'язати не буду, жмакається. Я вам покажу, дома я знімала, що зажмакується, а що рукав, ось дивіться. Це я тільки я приїхала на роботу, це отак він топорщиться. Ну, сама прекрасно знаю, що це бавовна. Брати потрібно, мабуть, бавовну з акрилом або напівшерсть для таких джемперків. Ну, ось так от. Ну, спробувала, була в мене ця пряжа, я в'язала джемпер з ромбами, потім залишилась пряжа, дозамовила, зв'язала я такий джемпер з ромбами. Я благополучно розпустила, мені не сподобалося. І вже з використаної пряжі не в'язала, дозамовила нову. І зв'язала такий, подобається дуже мені колір цей. Гарний такий колір. Все тут мені подобається. Резиночка 1 на 1, два ряда виворітної зробила я. Все, ну, дуже мені виконання подобається, все вдало я прорахувала, але тільки що воно ж дуже-дуже жмакається, скажімо так. Ну, нічого. Бавовна холодить. Сьогодні в нас прохолодно, то в самому світерку, ви знаєте, було холодно, в оці дірочки задуває. Ну, бавовна, ну що ти хотіла. Так що, такі в мене ось по рукавах убавки, по ньому видно убавки. Люди, про що там я говорила, дівчатка, так ось, ну, не в'язать з бавовни, це, ну, мені, наприклад, оце воно <laughs> мене воно вибило з колії, оце таке, ніби його носили, носили вже. І мені дали доносити. Ну, навіть якщо б тут і візерунок був не такий ажур, все одно, звичайна лицева гладь хоч би була, то воно було б оце отаке, лікті б видувалися. А так все влаштовує. Все, дівчатка, відключаюся, працюю робочий день. Зустрінемося вдома. Ще по в'язаннячку поговоримо. Наспіли помідори, збираю знову, дівчатка. Думала, вже їх буде менше. Закривати їх, закатувати вже не планую. Буду в'ялити, хоч і дороговато виходить, але, ну, жалко, вони такі хороші на в'ялення, це в мене деборау. То буду займатися зараз, ще сушку одну заготовлю. А це все тут у мене ще багато-багато, що туди до кінця, два ряди цих помідорів.
Так що роботи вистачає. Зараз ці загружу сушку і подивлюся, скільки мені потрібно. І потрібно мені зібрати ті, що є, віднесу в сарай, хай лежать, достигають, або, ну, коли освободиться в мене сушка. Ще хочу зробити томатної пасти. Ну, це як приїде чоловік, того що на соковижималки він його робить, соковижималка, ото, знаєте, роднічок радянська. Вона в свекрухи, я колись її взяла там на болтику, там на гаєчки, там треба однією рукою держати, ну, в общем, як то кажуть, і ногою крутити, це я так образно. Вся кухня в мене в тому томаті була, а то він у своєму дворі приїде, мені накруте, привезе 10 літрів, ми його відсідемо і зваримо томат. Вихід невеликий, з 10 літрів томатного соку у мене вийшло 2,5 літри томатної пасти. Ну все ж, помідори є, чого його не зробити. Не будемо тоді купляти утридорога. Ось такі, дівчатка, мої справи. Машина пере вже, дві стірки винесла, вийшла в огород. Капуста нібито гарна в цьому році. Дивіться, яка розкішна, їй хватало й вологи, і всього. Так що будемо з капустою, будемо з голубцями, будемо квасити. Роботи не початий край нам буде. Ще тут мої чорнобривчики гарні квітнуть. Ось контент, прилетів джміль. Ось так, дівчатка. Символ нашої України — чорнобривці. Як бачу чорнобривці, згадується пісня про маму. Ну, хай будуть здорові всі мами, в кого ще живі. А в кого немає, то царство небесне. Говорять, коли прилітають такі метелики, то це посланці з того світу. Ну так, не будемо про погане. Милуйтеся метеликом. Раніше, пам'ятаєте, в дитинстві їх як було багато. А це я за минулі роки його й не бачила. Не бачу, що знімаю. Думаю, вам буде видно. Сонечко засвічує. Ну, зовсім нічого не бачу, аби ще не злякати його. Ось така краса. Раніше в дитинстві їх скільки було, як їх називали? Не махагон чи махаон? Мабуть, махаон. Метелик цей. І бджола до нього прилетіла, ось яка парочка. Омель та одарочка.
Сімена вже достигають, але потрібно буде пізніше зібрати сімена з цих чорнобривців. Мені подобається їх запах. Говорять, що додають навіть у приправу. Ну, я не знаю, чи сімена, чи що там додають, я <laughs> не додавала. Ось так от. Знайшла помідори. Дивіться, які. Як вони в мене попались, в мене їх не було. Ну, мені дає розсаду свекруха, але в неї бувають. Мені попалось перший раз такі. Полосаті такі. Вже 2 години я не обідала ще. Як в роботу вдарилась, ну всі ми такі. Зараз хочу дістати, глянула на ці помідори і захотілося мерзлого сала, чорного хліба і часнику до цих помідорів. Зараз піду і пообідаю. А далі справи. Отак от. Займалась пересадкою квітів. Пересадила свою драцену у більший горщик. Оцю, ви мені кажете, я й знаю, але включаю відео і забуваю. Розрядила теж, в мене була лишня. І я отсадила кумі, вона попросила. Отсадила кумі таку ось квіточку. Не знаю, як вона називається. Схожа на спатіфілум, бо квітне так ось тут квіточка така і бутончик. Калачик, звичайний фікус, щось мій чахне, чахне, я його з ріку в рік пересаджую, ну він вже в мене років 8, це точно. Це кумі теж так розсадила, вона так мені загадала 3 в 1. Ну, хазяїн барин, як схотіла, так посадила, а там вона вже хай розбирається. Це теж в мене вийшло багато отросточків, розділила. Така квіточка ще. Це все, хоч воно таке вроді старе коріння, ну втикнула, думаю, хай воно перебуде, до весни воно дасть нові пагони, а тоді ці я відкину, та й все. Мій новий пожилець фікус пересадила, такий рожевенький. Бачите, який він. Ну, щось таке в нього тут з листям. Не знаю, що відбувається. Так, ось такі мої справи. Зараз візьму удобрення, здається, в мене було, і їх підживлю. Для листя в мене є і є розбавить у воді. Зараз займуся цією справою. Робота кипить, помідорки мої в'яляться. Цей раз нарізала, ой, зараз покажу, як вам показати, щоб не розсипати ще, бо я можу. Ще й такими шматочками мені гарно воно виглядає. Ну, подивлюсь, як воно висохне.
Отак от. Ну, 12 годин у мене вже воно сушиться. Трішки підсушилось, ну, не так, як мені б хотілося. Ось такі мої вихідного дня заботи. Кручу вас, верчу, ну, поки поставлю. Хай сушиться. Ще зранку трішки підсушу, поки вдома не залишаю я сушку без нагляду, того що вимикаю, як іду на роботу, приходжу, буду вмикати. Ось так от. Того, що вже законсервірувала, вже досить помідор, буду сушити. Більше, що вони дуже смачні виходять, ну, олію, ну, якось ціна більш-менш нормально знайшла, то закупилась олією, буду в'ялити. Ось така купка шкарпеток у мене нав'язалася. Це я їх всі позаправляла ниточки, готуюся до відео, яке буду знімати готові роботи. Я задоволена. Так на роботі по шкарпеточки в день і купка така. Ну, це, звісно, мало, ну, немає вже в мене пряжі. Чекаю я пряжу, у мене залишився одна шкарпетка не зв'язана, бо закінчилася пряжа Superwash. Більше у мене її немає, я замовила. Залишилося у мене шкарпетковий один моточок, тільки ось такої Himalaya Socks. Ну, <laughs> дівчатка, я тримаюся з усієї сили, щоб не почати. Потрібно трішки попідтягувати роботу, ту, що в мене є. Бо я щось дала маху з носками. Ну, це добре, це дуже добре, але є й другі плани, другі плани. Подов'язувала, я вам зараз покажу. Переведу, тут я вже теж виклала, дов'язала я таку ось накидку на що, скажіть, я скажу, на стільчик на роботу. Подобається мені все. Основне мені подобається, що я використала залишки пряжі. Такі радужні, куди я їх буду. Шкарпетки, ну, товсті будуть. Я отакий от, це воно в мене складено вдвічі. Ну, ось такий буду показувати готові роботи, то там тоді більш докладніше. Це в мене зв'язалося. Я вчора, в мене був вихідний, неділя, я поставила собі за ціль, справилася з домашніми справами. Ми з сином вдвох. Такого з консервування не було нічого, тільки помідори в'ялить, приготувала їжу, поприбирала у кімнаті, займалися реставрацією підручників, все поробили, що нам потрібно. І я десь години з 6 присвятила в'язанню. Так що я в'язала, ще вам покажу, і позакінчувала. Подушечка така ось у мене вийшла ще невеличка на гудзики. Ну, пізніше буду, як у готових роботах, докладніше розповідати. Так що я собою горжусь. Ще я закінчила, ну, мені тут потрібно було тільки гудзики пришити і обв'язати планочку. Кофтинка для внучки в мене закінчилась, теж обв'язала тут. Ну, вже попрала і обв'язала, потрібно тоді ще як попереться, воно трішки ляже так, як йому потрібно. Кофтинка з капюшоном, звичайна, така рукавчик з закотом. Сюди пришила я таку пташку. Хотіла пришити дві, але вони односторонні. Воно, виходить, одна сюди, одна сюди, негарно. Тут дуже близько, тут далеко. Вони одна за одною ніби йдуть. То пришила одну. Ось такі теж мої закінчені роботи. А я тут тепер не знаю, з чого мені почати. Вивільнилися в мене руки, муляють мене і ця пряжа, і друга дівчатка. Зараз я вам все покажу. Муляє мене ця пряжа, хочеться мені зв'язати пактуса із Alize Ombre Batik, Angora Gold Ombre Batik. Ну, не знаю, ще не вирішила, чи він мені потрібен, чи буду я носити, не знаю. Можливо, заказати ще та зв'язати джемперочок такий тоненький, ну ще не вирішила. Дістала, так загорілася була, а тоді думаю, так, підожди. Подумай, що тобі необхідніше. А необхідний мені буде кардиган, дівчатка. Якось воно більш зараз до спортивного стилю, спортивний костюм, бомбер чи куртка і погнав. Ну, кардиган і потрібний. На роботі я можу його одягати. Це в мене пряжа подарунок від Анни Горєлової. Дякую тобі, Анічка, якщо дивишся. Це твід. Тут я мало що розумію, але мені здається, що тут написано 50, мені здається, тут 50 вовна. Ну, він дуже гарний. Я з нього в'язала жилет, і мені так подобалося. Ну, дуже гарно розпушується. Він не тоненький, такий, як ми звикли, що тоненький у нас твід. Такий товстенький, ниточка скручена вдвоє тут. Ось так вона виглядає. І такі невеличкі тут вкраплення, світленькі і темно-зелені. Ну, такі не дуже критичні, так не дуже рябий твід.
Гарний, гарний. Він після прання добре розпушується. Я в'язала жилет. Фокус, де ти? В'язала жилет, додавала до жилету я Lana Gold 800, то там така якість полотна вийшла, дівчатка, так що можна, якщо я хотіла, щоб ущільнити, щоб воно було тепліше, можна сміло додавати Lana Gold 800, я її беру під мот скрізь, де мені потрібен підмот. І воно таке дужче розпушилося, якось так в кучку збилося, ну і не звалялося. Дуже гарна якість полотна. Як я буду планувати в'язати, то я вам ближче покажу і жилет, який в мене вийшов. То думаю над цим питанням. Думаю, що в мене є по Lana Gold 800 сіренького кольору. Отакий моточок, потрібно ще полізти в запаси, подивитися, чи в мене є. Ні, то дозамовити. Один, можливо, чи два, хай буде й два на підмот. Ще воно пригодиться, воно залишиться. Так от, таке. Воно у полотні не видно, як разом у міксі. І, здається, я додавала не такий сірий в мене був, сіріший. Ну, сірого немає, це такий якийсь у мене сіро-бежевий меланж. Ну, дуже красивий колір. Етикеточки немає в мене, на жаль. Ну, красивий, він такий універсальний. То це, можливо, буде така моя наступна робота. Ну, ось так от. Такий мій буде майбутній кардиган. Ну, це вже зовсім інша історія. Слідкуйте за каналом і будемо з вами в'язати. Якщо цікаво, залишайтеся.